Всім добрий день, починаємо розбирати задачі 10 пункту, тема метод інтервалів. Перш ніж перейти безпосередньо до номеру, я хотів би прописати те, чим я буду користуватись, тому що в підручнику цього я не побачив. І так, називається це правило знаків. Я більш ніж впевнений, що на уроках це проговорювалося викладачами, але чомусь пан Мерзляк вважає, що цю тему потрібно повністю ґрунтувати на неперервності, яку ми по-чесному ще не проходили, тому трішечки додам. І так, правило знаків. Що це таке? А полягає воно в наступному твердженні. Перше. Значить, для нерівностей виду якого? А1х плюс b1, а2х плюс b2. Тобто дужечки з лінійними многочленами. І так далі. Anx плюс bn. Тобто, да, якщо ми будемо тут чи то більше або дорівнює, чи то менше або дорівнює знак ставити, це зараз не принципово, просто для таких нерівностей. А де усі коефіцієнти перед х більше за 0. На крайньому правому проміжку знак плюс, тобто на крайньому правому проміжку функція набуває додатніх значень. На крайньому плюс, а далі знаки чергуються. Тобто, взагалі-то кажучи, у нас тут будуть різні нерівності. Можна отут листати повище, да, ось тут десь чисто раціональні, десь чисто дробово-раціональні, але є і ось такі ось з модулем, мабуть, десь тут нижче, да, і корінь буде, тобто правило знаків буде працювати лише для ось таких ось раціональних та дробово-раціональних нерівностей. Ну, в чому різниця? Дробово-раціональна, там просто нулі знаменника треба буде викинути обов'язково. І саме на цій історії базується ось цей, ну, якби перший метод інтервалів, який ще по-чесному не використовує поняття неперервності, яке ми не проходили. Дивіться, яка історія. Нехай якийсь у вас вираз, ну там, скажімо. Да? Нехай у вас є функція Х плюс 5. От що це таке? Ну, графік — це пряма, да? А якщо ми будемо визначати знакосталість, то за методом інтервалів класичним ми там маємо записати область визначення, знайти нулі, тра-та-та, тра-та-та. Що ми з вами розуміємо? Ну, ми з вами розуміємо, що це просто якесь число. Тут нема ніяких обмежень у вигляді коренів, у вигляді знаменників, нічого нема. Тобто, що ми розуміємо? Що ця штука може бути додатня, ця штука може бути 0 в одній єдиній точці, коли х у нас це мінус 5, да? І може бути від'ємна, коли х відповідно менше за мінус 5. Тобто, ну давайте я для першого разу оцю дугу намалюю, далі я це вимальовувати, мабуть, вже не буду, просто буду ставити знаки. Значить, що ми розуміємо? Якщо ми беремо х більші за мінус 5, то знак у нас буде плюс. Якщо ми беремо менше, то знак буде мінус. Ну, стосовно точки, да, тут, в принципі, можна було її прям жирно так не позначати, бо складається враження, що вона там кудись відповідь ходить. Ні, це просто 0. Давайте тепер розглянемо іншу функцію. Скажімо, g від x, x мінус 3. Що це таке? Ну, це така сама функція, без будь-яких обмежень. Вона набуває значення 0 в точці 3. Далі від трійочки в неї плюс. Да? Тобто ось вона ця пряма. Ну, а ось, до речі, вона... А, так, ось ця пряма. Тобто вище ось тут, коли х більше за мінус 5, нижче за вісь х, коли х менше за мінус 5. Значить, повертаючись до цього, да, від трійки вліво, якщо йти, то тут функція набуватиме від'ємних значень. Тепер давайте ми розглянемо нерівність, тепер вже нерівність f від x на g від x, ну, скажімо, більше за 0. Не знаю, не принципово. Тобто, що це таке? Це в нас х плюс 5, х мінус 3 більше за 0. Що ми пробили з вами? Дивіться, ми ж проаналізували знак кожної з цих дужок, правильно? Проаналізували. Ось це ми з вами сказали. Ось воно, так, нерівність строга, тому давайте так. Отут буде плюс-мінус. Отут буде плюс-мінус. Скажіть мені, будь ласка, коли в нас добуток двох множників є додатнім? Ну, коли або два плюси, або два мінуси. Значить, вісь фінальна в нас виглядатиме наступним чином. Мінус 5 і 3 дірки, тому що в них нулі. Да, коли один з множників 0, то результат буде 0. За мінус 5 вліво, мінус на мінус, це буде плюс.
Між мінус 5 і 3 між нулями плюс-мінус це мінус. Ну а на крайньому правому, дивіться, у нас це додатнє і це додатнє. Перед іксами коефіцієнти ось ці а1, а2 у нас тут одинички, то значить на крайньому правому плюс. Ось воно те саме чергування, про яке ми ось тут з вами говорили. На крайньому правому стоїть плюс в силу того, що від усіх нулів вправо за умови додатності коефіцієнтів перед х у нас всі множники додатні, а значить і добуток їхній додатній. А далі знаки чергуються чому? Тому що коли ми ось тут на нашу вісь накладаємо ось ці нулі, що це по факту за точки? Це точки, в яких один з множників змінює знак. Тобто були всі плюси. Пройшли один нуль, один з'явився мінус. Пройшли інший нуль, з'явилось два мінуси. Два мінуси – це вже плюс. Ну ось воно чергування, так скажімо, на пальцях. Тепер давайте поговоримо про більш узагальнений випадок, який включає степені оцих дужок. Значить, для нерівностей виду такого. Дивіться, бо виникає ж питання, да, ну не завжди ж у нас все лінійно, у нас може бути дужка в якійсь степені, і ми там тоді знаємо, що квадрат у нас завжди невід'ємний, а тобто зміни знаку в точці мінус 5, от тут в даному випадку вже б не було. Відповідно, запишемо узагальнений випадок. Так само будемо вважати, що оці А1, А2 і так далі всі є додатніми. Спойлер, якщо вони додатніми не будуть, то я буду домножати на мінус 1, щоб їх робити додатніми, щоб можна було це правило застосовувати. Плюс b2, k2 і так далі. ANX плюс BN, KN знову ж таки, або більше, або менше за 0. І так, для нерівностей вигляду, так само, де ми з вами маємо, що АІ більше за 0 для будь-якого і від 1 по n. Що ми тут скажемо? Ну, по-перше, про крайній правий проміжок. Якщо всі вони додатні, то незалежно від того, яка тут степінь, чи то парна, чи то не парна, на крайньому правому буде плюс. Да? Що ми ще маємо, до речі, сказати? Треба сказати, що тут k і t це якісь натуральні числа. Чи то степінь перша, чи то друга, чи то десята. А насправді кажучи, можна було б узагальнити і на цілі без нуля, тому що це дужка фактично нема. Але там тоді треба було б оговорювати випадок оцих нестрогих нерівностей, що ми викалюємо нулі, тому розбираємо в такому випадку просто множення, а далі по ходу розв'язку конкретних прикладів я буду вже ці нюанси оговорювати. І так, значить, що ми тут маємо? На крайньому правому так само плюс.
На крайньому правому у нас, ні, не так, отак. Плюс. А далі от хотілося б сказати, що вони чергуються, але за якою умовою вони чергуються? А коли дужечки в парній степені, тоді зміни знаку нема. Якщо в третій, то все нормально. Так само в точці 3 зміна знаку буде. А от якщо друга степінь, то квадрату взагалі-то все одно. Чи то ми будемо правіше за трьох, чи то лівіше, все одно ця штука буде додатньою. Тобто, що ми розуміємо? Отут у нас були степені, які перші, це не парні, зміна знаку була завжди. А отут треба оговорити наступний випадок. Якщо степені отут будуть парними, то знаки не змінюються. Якщо не парні, то чергування. І так, на крайньому правому плюс. Тепер, при переході через 0, да, 0, а парної кратності 2, 4, 6, знак у нас не змінюється. Ну, а якщо ми переходимо, да, через непарної, при переході через 0 непарної, відповідно 1, 3, 5 і так далі змінюється. Змінюється. Ну, давайте в такому самому ключі, як ось тут ми дивились приклад, розглянемо приклад. Власне, навіть, може, я і не буду сильно придумувати. Ми візьмемо отут х плюс 5 в квадраті. І тоді ми що розуміємо? Що це ж параболка. Це параболка. Гілочки вгору, вершинка в точці мінус 5, 0, значить, нижче за вісь х вона взагалі не залазить. Тобто в мінус 5 у неї, ну давайте так, мінус 5 у неї 0, а далі знаки плюс-плюс. Вона і тут вище, і тут вище. Ну, а g від x давайте візьмемо, наприклад, що там було х мінус 3, х мінус 3 візьмемо в кубі. Так, от, до речі, треба квадрат прибрати.
Знову ж таки, це кубічна парабола, але як вона себе поводить? Та отак вона себе поводить. Як і пряма, вона так само змінює знак при переході через 0. Тобто у нас тоді буде отут от трієчка, тут буде плюс, тут буде мінус. Ну ось вона. Нижче, лівіше за трійку функція під, тому ось це типу крива наша, вона під вісю іксів. А ось ця крива — це над. Ось він, цей шматочок. Малювати ось ці дуги не обов'язково, я взагалі вважаю, що вони плутають. Ну, мене принаймні. То давайте тепер розглянемо нерівність f від x на g від x більше за 0. Значить, це хто таке? Це x плюс 5 в квадраті, x мінус 3 в кубі більше за 0. Значить, так само, що ми з вами розуміємо? А, да така сама, да, історія. Тут трієчка зноситься, тут п'ятірочка зноситься. Так само це будуть точки виколоті. Чому? Тому що нерівність у нас строга. І так, на крайньому правому так само плюс. Всі коефіцієнти додатні. Ну або так дивимось, плюс-плюс, значить плюс. Отут буде знак мінус, тому що плюс і мінус. Ми перейшли через 0 непарної кратності. А отут вже не плюс. Чого ж тут плюс? При переході через точку мінус 5 оця дужка знак не змінила. Оця і не мала, в неї мінус 5 нема в нулі. А ось ця ні, не змінила, тому що... А чому не змінила? А тому що ось це, по факту, дивіться, оце змінило і оце змінило. Ну але ж ми розуміємо, що тоді ніякої зміни знаку в нас і не відбулося. А отже, плюс на мінус так само нам отут давав би мінус. Ну і тобто нас цікавить що? Нас цікавить ось ця частиночка. Від 3 до плюс нескінченності. До речі кажучи, да, я отут відповідь не заштрихував, ну ось вона. Виписувати проміжком не буду, бо тут головне, щоб було зрозуміло сам принцип. Отже, правило знаків ми будемо використовувати для, ну я так розумію, для багатьох тут нерівностей, а тому що поки що це єдине з цього пункту, що ми можемо реально зрозуміти. Бо про неперервність, ще раз підкреслю, поки що ми на серйозному рівні не говорили. Ну, бо ще не пройшли відповідних тем. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.